Друзі, всім привіт! Мене звати Yuri Dolganov, і ми з родиною вже рік як живемо у Нідерландах, і саме зараз ми їдемо звідси. Чому? Я спробую пояснити у цьому відео, але перш за все хочу попередити вас, що все, що я буду казати далі, це суто моя суб'єктивна думка, з якою ви можете не погоджуватися. Це буде просте розмовне відео, яке, я сподіваюся, стане у нагоді тим, хто тільки їде в Нідерланди та шукає плюси та мінуси життя тут, або вже живе тут та намагається обживатися. Також за цей рік у мене на каналі назбиралося дуже багато відео про Нідерланди, про те, як тут живуть українські біженці, які для них є умови, про пошук роботи, про мій особистий досвід пошуку роботи у Нідерландах та також деякі ідеї для подорожей. Тож підписуйтесь, дивіться інші відео, ставте лайк під цим, а ми починаємо. Почну я відразу з того, що нам не сподобалось і чому вже за півроку життя тут ми вирішили, що ми будемо звідси їхати. Відсутність прозорих перспектив для українців в Нідерландах. Так, це правда. Ми, як молода родина з України, як і багато інших родин з найгарячіших точок, втратили свої бізнеси, роботи, домівки, але ж життя триває і прийшов час замислитись не тільки про якесь відновлення, але і про розвиток та стабілізацію життя для нашої родини і насамперед для нашого малого сина. І тут таке собі замкнуте коло. Я швидко знайшов хорошу роботу з хорошою зарплатнею, але навіть цієї зарплатні не буде вистачати на те, щоб орендувати житло, віддати дитину у садочок та, як мінімум, харчуватися та заправляти машину. Окей, дружина теж хоче йти працювати, але, по-перше, садочок, за котрий ми поки що не можемо платити. Тобто це таке перше замкнуте коло. Окей, є ідея відкривати тут бізнес. Досвіду вистачає, ідей також дуже багато. Але, по-перше, По документах тимчасового захисту тут українцям не дозволили відкривати бізнес. Окей, йдемо далі. Можна вийти із статусу тимчасового захисту та отримати бізнес-перміт. Але знову ж, необхідний стартовий капітал, необхідні якісь гроші, необхіден час для того, щоб цим якось займатись. Тобто треба віддавати дитину у садочок, дружині йти працювати, 3-5 місяців потім чекати на бізнес-перміт і весь цей час за якісь гроші жити. Тобто, ну, ви розумієте, це такий не якби тупик, але замкнуте коло, розірвати котре у нас не виходить. Є тільки один варіант – це чекати, коли дитина піде в школу, бо школа безкоштовна, і сподіватись, що статус тимчасового захисту подовжать, але це точно не про нас. Я не буду сперечатись, що Нідерланди дуже розвинута країна, це друга економіка Європи, але постійне відчуття, що ти живеш у селі 22-го сторіччя, присутнє. Можливо, це стосується тільки нашої провінції Зеланд, і люди, котрі живуть в агломерації Роттердаму, Амстердаму, Гаги, цього не відчувають. Але у дуже багатьох сферах тут все просто дуже застаріле, наприклад, інтернет-банкінг, інтернет-покупки, доставка, документообіг. Так, до цього можна звикнути, але це постійно бісить. Так, проблема житла у Нідерландах присутня. Про це написано дуже багато блогів, відгуків від експатів, в телеграм-чатах дуже багато повідомлень про те, як люди шукають тут житло, і ми теж стикнулися з цією проблемою, поки ми жили у муніципальному житлі. А на зараз ми вже стали готові знімати своє особисте житло, більше, комфортніше. Але проблема не в тому, що зарплатні не вистачає, а саме проблема в якихось негласних правилах всередині Нідерландів, що зарплатня нетто повинна бути в 3 рази більше від оренди. Якщо двоє дорослих в родині, то у них повинно бути 2 безстрокових контракти. Якщо у вас маленька дитина в родині, то це взагалі челендж знайти житло, котре вам здадуть. Так, я розумію, що у Нідерландах мало житла і дуже багато бажаючих приїхати працювати і жити тут, але це точно не об'єктивний плюс у бік Нідерландів. Ну а зараз про хороше. Ми завжди будемо вдячні Нідерландам за цей рік. Ми реально змогли відійти від стресу, видохнути, стати на ноги та отримати можливість іти далі. Нідерланди завжди будуть у нашому серці як країна найкращих та найщиріших людей у світі.
Ці люди, котрі нас тут зустріли і весь час допомагали, вони нереально круті. Допомоги було стільки, що навіть зараз, вже рік як, ми досі не використали ці медикаменти та дитячі речі, котрі нам приносили. І з багатьма з цих людей ми стали гарними друзями. Я сподіваюся, що продовжимо наше спілкування і далі. Всюди нам сприяли, допомагали з документами. В общем, нідерландці, вам всім великий респект. Допомога українцям від держави тут теж дуже велика. Я не буду зараз оперувати числами, але аналізуючи інформацію в інтернеті про інші країни, я можу сказати, що Нідерланди надавали і, що найважливіше, продовжують надавати дуже велику допомогу українцям. Це і муніципальне житло, це і грошові виплати, це і безкоштовне страхування. Я ніколи не розумів тих людей, котрі жаліли, що їм щось не так у цьому плані. Дороги, велодоріжки, парки, зони відпочинку – все прям вау. Я завжди з задоволенням катався тут на ровері, ходив на пробіжки в парк, їздив на автівці на якийсь відпочинок та міні-подорожі по Нідерландам. Чисте повітря, чиста вода, питна вода з-під крану. Так-так, ми жодного разу тут не купляли ніякий фільтр, просто пили воду з-під крану. Спочатку було трохи стрьомно, звісно, але потім звикли, і це зараз така собі норма. Тут дуже якісні продукти у магазинах. Фрукти, овочі, ягоди, випічка, хліб, м'ясо. М'ясо – це взагалі окрема тема, бо воно дуже якісно розділене, не потребує ніякої дочистки потім. Можна реально дуже якісно і недорого харчуватися. Так, може, згодом хтось скаже, що вибір продуктів тут не дуже великий, але ж фантазію ніхто не відміняв. Ми спокійно тут знайшли собі набір продуктів, щоб готувати страви і української кухні, і взагалі харчувались дуже різноманітно та якісно. Відчуття безпеки і стабільності. Я реально розумію, що для якогось пересічного європейця цей пункт буде незрозумілим, але саме для нас зараз це дуже важливо. Бо коли ти дивишся навколо і бачиш кафе або службу доставки, котра заснована у 1895 році і досі працює і розвивається вже не одним поколінням від того самого власника, і ти бачиш ці бізнес-плани з горизонтом планування на 15 років, маржинальністю бізнесу 8-10%. Я відразу згадую вислови про Україну, що якщо у тебе там є бізнес і він не окупився за 1-2 роки, то це фіговий бізнес.
І я реально розумію, чому так кажуть. А тут відчуття повної стабільності. Так, рост та рух вперед відбувається дуже повільно, але це все ж таки розвиток і рух вперед. Те ж саме і про безпеку. Тут в Зеландії нормально залишати ключі в машині, нормально впродовж дня не зачиняти двері в своїй квартирі, нормально не мати заборів навколо своїх ділянок в домах, де ви живете. На цій позитивній ноті буду завершувати. Можливо, для когось всі мої порівняння та висновки будуть смішними та безґрунтовними, але я ще раз хочу повторитись, що це тільки моє бачення даної ситуації. І головна причина, чому ми їдемо з Нідерландів, ми не бачимо реальної перспективи для нашої родини в Нідерландах на даному етапі життя. Ну а поки що дякую всім, хто дивився це відео, тим, хто слідкував за нашим життям у Нідерландах. Зроблю невеличкий спойлер, що переїжджаємо ми до Люксембургу. Тож на каналі скоро з'явиться багато відео про наш переїзд та адаптацію там, і там ми вже не будемо отримувати статус тимчасового захисту, бо мій роботодавець робить нам посвідки на проживання для high-skill мігрантів, для висококваліфікованих мігрантів. Тож, буде цікаво, підписуйтесь, слідкуйте. До зустрічі!
Ну що, наші останні хвилини у Флісингені. Ми переїжджаємо до іншої країни, до Люксембургу. Пару ходок відвезли всі речі. Зараз вже віддали ключі від наших апартів, де ми прожили майже рік. Тож дуже вдячні Нідерландам, дуже вдячні всім людям у Флісингені. Але нас чекає нове, краще майбутнє. Тож у дорогу.